Е, Перше питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, укладеного з ТОВ А Д М Метал. Е, Тут ми змінюємо е, договір оренди ділянки з кадастровим номер триста двадцять два сто сімдесят вісім сорок чотири двадцять нуль сім нуль тридцять чотири нуль нуль один площею тридцять чотири га у зв'язку, що ор- орендар у нас орендував е, О С Г, а ми змінюємо цільове під, е, з- в зв'язку з зміною цільового під е, розміщення, експлуатацію основних підсобних при- допоміжних будівель та споруд для переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Що в свою чергу збільшить кількість платежів в бюджет, да.
Ну, с- надходження, да, до бюджету. Там платили тисяч сімнадцять, буде десь мільйонів два.
В рік, да, да, да.
В рік, так. Хто за, прошу голосувати. Да. Так. Дальше. Друге питання. Розірвання договорів оренди земельної ділянки ТОВ «Квагі». Е, роз- Розірвати договір оренди земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять два сто вісімдесят вісім дванадцять двадцять дванадцять нуль чотирнадцять дві крапки шість шість тисяч один площею дев'ять гектар сімдесят п'ять вісімдесят три укладений між Головним управлінням Держкадастру Київської області та ТОВ «Квагі». Е, тому що не платять.
Не платять оренду, там куча виконавчих проваджень, і з, з листами звертались до них.
Да, не платять оренду. Е, Друге,
Реакції ніякої немає.
друга ділянка в них чотирнадцять дев'яносто сім, третя три сімдесят сім,
Нічого собі.
е, четверта дванадцять сімдесят сім, п'ята дванадцять і вісім. Е,
Ось воно.
а коли, у зв'язку з тим, що не, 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 да, не, не, пла- не виконання умов договіру оренди, вони не платять
Невиконанням орендних зобов'язань. А коли, Рома, вони уклали договори ці?
У дві тисячі двадцять першому році.
за
По умовам договору, якщо вони понад три місяці підряд не сплачують оренду, у нас в односторонньому порядку є право розірвати договір.
Ну, із зверненням до суду про стягнення.
Ну, це окремо вже, так.
заборгованість.
Ну, треба так само вказати, що.
Тут є пункт, ми вказали, вжити заходів щодо стягнення заборгованості з сплати орендної плати.
Да.
Став на голосування.
Так, хто за, прошу голосувати. Три за. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентар- інвентаризації земель за межами населених пунктів поблизу села Димер та поблизу села Козаровичі. Е, так, п'ять земельних ділянок площею тринадцять сімдесят вісім, чотирнадцять нуль сім, десять сімдесят один, дев'ять нуль п'ять, чотири нуль три. І поблизу Козарович один шістдесят один, два дев'яносто два. З метою е, передання подальшого в оренду цих земельних ділянок.
Те, що приймало, да. Дозвіл ми давали, реєструємо за громаду і будемо оголошувати конкурс на право оренди.
Хто за, прошу голосувати. Всі за.
Четверте. Про проведення інвентаризаційних земельних ділянок, інвентаризації земельних ділянок.
Там сільського призначення нема.
З метою формування земельних ділянок задля забезпечення ведення державного земельного кадастру, здійснення контролю за виконанням та охороною земель, визначення кількістю та якісного складу земель, земельних ділянок, їх розмірів, склад, угідь та т. Розробити технічну документацію щодо інвентаризації земель комунальної власності орієнтовною площею до дев'яти га, до дев'яти га, які розташовані в межах села Глібівка, поблизу села Глібівки, за межами населеного пункту. За результатами робіт інвентаризації земель сформувати земельні ділянки та подати документацію на розгляд та затвердити затвердження сесії Димерської селищної ради. Це Евен Парк.
Іван Парк, да.
Так. Вони користуються нашою землею, фактично нічого не платять.
Паркан самовільно встановили.
Самовільно збудували паркан, у них там житлова забудова, е, займаються підприємницькою діяльністю, надають послуги в сфері туризму.
І звертались до них неодноразово, да.
І до них звертались, да, вони не реагують ніяк. Хто за, прошу голосувати. І п'яте. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки укладеного з ТОВ «Прем'єр Плюс». У зв'язку зі зм- тут у зв'язку зі зміною власника нерухомого майна з ТОВ «Прем'єр Плюс» на ТОВ «Вікноленд» змінюємо, просто внесемо зміни до договору у зв'язку з зміною власника.
І нормативно грошова оцінка.
І нормативка там збільшена, то...
І плюс вони сплатили податкові зобов'язання, так як ми з ними говорили. Част-, ну, не по всім ділянкам, але да.
Шосте у нас ще про зобов'язання.
Так, хто за, прошу голосувати. Шосте питання.
Шосте процитую про звернення із вимогою про виконання е, обов'язку як власника майна щодо укладення договорів оренди. Це стосується підприємств, таких як в Демидові, е, біля будуючого А Т Б, е, назва Роми є зараз уточним, лісозаводчик Ясногородка, Катюжанський, е, колишній радіозавод. Е, і да, от давайте сформуємо суб'єктів господарської діяльності, які мають право власності на майно, однак ухиляються від, від укладення договору оренди.
Та всіх великих підприємств, які знаходяться на території
От ми з вимогою до них звертаємося згідно е, тих підприємств, які у нас в громаді розташовані, і у випадку нереагування будемо звертатись до правоохоронних органів.
відповідних органів.
Так?
Все. Хто за, прошу голосувати.
Вилучення земельних ділянок пооставляти по, по метру.
Ну, по, да, може і так. Да, да, да.
Хто за, прошу голосувати.
І тоді.
Так, на цьому порядок денний нашої земельної комісії вичерпаний. Це додаткові питання. І земельна комісія, оскільки вже нема що розглядати, закінчена.
Дякую, дякую.